Моя улюблена рибна страва – маринований товстолоб, або так званий сагудай. Заливаю стейки товстолоба проточною водою. Після того, як він вимочився, ріжу на 4 частини.
Отрезал его ногу
Дехто ріже навпіл, але мені більш подобається, коли невеликі шматочки добре промариновуються.
туда его полетело.
Коли рибу нарізав, промиваю її іще один раз та в окремій тарілці починаю робити маринад. Півкільцями нарізаю пару великих цибулин. Цибулину можна обдати окропом, щоб була певна гірчинка.
Нет.
Розбавляю 200 г оцту та 100 г води. Заливаю цибулю оцтом, додаю туди молотий перець та ложку цукру.
Оу.
Все ретельно перемішую та ставлю у холодильник. Після того, як рибка трошки постояла, зливаю лишню воду, засипаю 6 ложок солі та ретельно перемішую.
Я кагану. Ты сыпать.
Потім ставлю все це у прохолодне місце.
Боюсь, боюсь, боюсь.
Нічого, нічого якось. Через 4 години достаю з холодильника маринад та рибу. В окрему каструлю починаю викладати шарами рибу. Добавляю туди трохи молотого перцю, перець горошком, лавровий лист, трошки підливаю олії та посипаю маринадом. Так повторюю з кожним шаром. Останнім часом така риба набрала великої популярності у нас на півночі України, дуже часто зустрічається на столах. Маринований товстолоб чудово смакує з картоплею. Перед тим, як виставити на стіл, я прибираю цибулю з маринаду та додаю свіжу цибульку.
Давай ще кидай. Молодець.
Это я что?
Да, зараз ще будеш кидати. Ми ж ще не закінчились. Так. Дивись, же ж сипати треба по всім оцим листочкам.
Палочка.
Усе висипай.
Это палочка.
Після того, як все виклав шарами, ставимо рибу під прес у прохолодне місце приблизно на добу.